Лелека зустрічає нашу команду на рідному стадіоні. Це означає одне: на арені Лівий берег буде гаряче. 13-й тур VBET першої ліги під пильною увагою. До Києва завітав одеський Чорноморець, донедавна наш суперник на рівні прем'єр-ліги, а нині один із головних претендентів на повернення до еліти. Одесити залишалися однією з двох команд чемпіонату, які ще не знали поразок. Друга – чернівецька Буковина. Мабуть, саме чернівчани та їхні вболівальники були єдиними, хто по-справжньому зрадів результату цього поєдинку. Та повернемося до гри та історії протистояння. Тривалий час саме Чорноморець лідирував у чемпіонаті першої ліги. Після переможної серії у 6 матчів моряки двічі оступилися з Вікторією та Прикарпаттям Благо. І цим одразу скористалася Буковина, провівши рекордну серію з 10 перемог і очоливши турнірну таблицю. Історія зустрічі Лівого берега та Чорноморця поки коротка. Лише 3 матчі. Перший у кубку сезону 2023-24 залишився за одеситами. А ось два поєдинки минулого сезону в УПЛ за Лівим берегом. Обидва завершилися з рахунком 1-0 на нашу користь. Саме у матчі з Чорноморцем ми здобули першу історичну перемогу в еліті. Тоді важливий м'яч забив Андрій Якимів. А у матчі відповіді в Одесі вирішальним став гол Дмитра Шастала. ФКЛБ! Сонячна жовтнева погода зібрала на трибунах арени «Лівий берег» 6 сотень глядачів. Серед них і чимало фанатів з Одеси. Атмосфера була по-справжньому футбольною. Емоції, єдність і, що найголовніше, взаємоповага. І цього разу Лівий берег був близький до повторення вже традиційного рахунку. На 27-й хвилині блискавична атака. Дієго проривається флангом і віддає точну передачу на Воробчака. Постріл і м'яч у куті воріт. 1-0. Перший гол для Назарія у складі Лівого берега.
Забитий м'яч, як вдалося там взагалі організувати цю гольову атаку?
Так чесно, вже не згадаю. Згадаю, що Дієго хороший пас мені віддав, і у мене було багато простору, багато часу, щоб зорієнтуватися і завдати удар.
Невдовзі морякам довелося проводити вимушену ранню заміну. Через пошкодження поле залишив Євген Хачеріді. А ще за мить шедевр від Ярослава Ракіцького. У свої 36 зірковий захисник все ще володіє завидною гарматою. Потужний штрафний і рахунок зрівняно. Саме цим ударом одесити перервали суху серію Романа Жмурка, яка тривала 519 хвилин, найдовшу серед усіх воротарів поточного чемпіонату.
Нема такого у нас на сьогоднішній день в команді виконавця стандартних положень, наприклад, як є такий легендарний гравець Чорноморця, у нас такого поки що нема.
На початку другого тайму ключовий момент. Воротар Чорноморця Чижиоке Ані Агбосо виходить далеко з воріт і збиває Воробчака. Пряма червона картка, і гості залишаються в десятьох.
Червона картка, вилучення. Ви, по суті, теж взяли участь в тому епізоді, так, якщо я не помиляюся. Ви розуміли, що будете першим на м'ячі, бачили, де голкіпер, пригадайте теж той епізод.
Так. Я бачив, в принципі, я вже розумів, що мене чекає, скажімо так, але, слава Богу, встиг проткнути цей м'яч, хоча й трішки постраждав.
Окрилений лівий берег продовжує тиснути. Команда володіє м'ячем, створює моменти. На 58-й хвилині удар у поперечину. До останніх хвилин підопічні Рябоконя тримають високий темп. Кілька пізніх замін додають свіжості, але реалізація підводить. Фінальний свисток – нічия 1-1. Результат, яким не можуть бути задоволені обидва суперники. У післяматчевих коментарях Олександр Кучер визнав, що для Чорноморця один заліковий бал після вилучення радше успіх.
Ну, то, що складалося, да, скажімо, на футбольному полі сьогодні, да, і другий тайм взяти, то, звичайно, нічия для нас, мабуть, сьогодні знахідка, скажімо так. По грі перший тайм десь, мабуть, хвилин 20-30 забули вийти на гру.
А Олександр Рябоконь вважає, що команда прикро втратила очки.
Ну, багатьма фазами гри, можна сказати, я задоволений. Добре пресингувала, добре переключалися і з атаки в оборону за рахунок контрпресингу, і гол забили після відбору на половині поля суперника. <clears throat> Але не вистачило головного творчих дій в завершальній стадії.
Проте знаходить привід похвалити своїх підопічних.
Набрали 10 очок в 4 іграх. З одного боку непогано, але сьогодні, звичайно, трошки прикра втрата очок.
До речі, цей матч став 410-м у першій лізі для Олександра Рябоконя. 61-річний наставник став лише четвертим тренером, який досяг цієї позначки. Лівий берег не підходив до матчу з Чорноморцем в якості фаворита. Проте гра показала, що наша команда має сили, характер і продовжує впевнено заявляти про себе.
Як ви розцінюєте цей результат? Більше як позитив чи як негатив?
Ну, в принципі, більше як негатив, напевно, маючи таку перевагу, я вважаю, що і до червоної картки ми мали перевагу в моментах, більше ми створювали небезпеки і, в принципі, більше заслуговували на забитий м'яч. Тому, скоріш за все, як негативний, ніж позитивний результат.
Попереду більша частина сезону, і ми рухаємося далі разом із вами. Дякуємо за підтримку і до нових зустрічей на стадіоні.